Доброго дня ще раз, шановні любителі саду та огороду. З вами канал Щедрий сад та город. І так, перед цим є два відео, де ми знімаємо свій сад щедрий, потім проблеми, і щоб ці проблеми не були у вас. І так, перше, це у нас засохла черешня. Ось така. Да, і засохла так різко, але все рівно я діждався весни, і весною вона не розбудилася. Саме головне, що ще одна черешня в мене засохла, але більш молодша. Їй було роки два. Я розрив і пересіяв землю і знайшов три хруща. Але вони так зжерли той корінь, що ніякими примочками, я маю в виду, це укорінювачі, воно не дало. Ми обматували даже это, поливали, антихрущ ще раз доливали, але вона не захотіла жити. Так, оце більш, значить, черешенька, така умниця. Да, і знову засихає, і так різко, так незрозуміло. І спеціаліст сказав, що ось проблема в корню, оцей рак. Рак, який він ета. Пересіяли ми землю, хрущів не знайшли. Значить, що робити? Сказав так, чекайте. Значить, потім, коли ви будете садити в ту яму, то бажано, значить, проти оцих всіх грибкових заболівань, але вже туди, ближче до осені, пролити. Так, тепер друга була, значить, куст росте, росте, потім бах, повял і все остальне. Значить, це увядання якесь. Ну, ідея в наступному. Я кажу, що робити? Лічити? Ні, каже, виривай, винось з это, і пролий землю там, де росло. Садить туди, нічого вже не треба. Значить, ось така ситуація. Вирвемо це, бо це, знаєте, забере дуже багато часу, а не буде ніякого результату. Так, на інших рослинах я маю на увазі эти огірки. Значить, оцей листочок, який я отак возив, це пероноспороз. Вот така фігня. Значить, так як ми їмо огірки, то ось таке лікування.
Читайте там все остальне. І наш виноград був, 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 був. Потім взяв і пов'яв повністю, гронки вялые, листи жовтые. Значить, сказав таке: перестаньте його поливати. Я думав, знаєте що? Що це ягодка від жари так спеклася. Розумієте? А він каже, ні, це з корнем що-то. А я так і замічаю, бо рядом куст живий. Я думав, що сусіди там траву травили на своєму участку. Може, щось линулося і під цей куст. Ну, не бачу, не буду звинувачувати. Ну, коротше, ситуація така. Обробити оці всі виногради, так як вони вже на стадії готовності, ось таким біопрепаратом. Почитаю його, що це за біопрепарати, термін дії, ну, обично вони це. І знаю одне, порекомендував це вночі вечором взяти і обробити. Ось такі, шановні друзі, у нас это. Значить, що ми з ним домовились? Чому він мені такий цікавий? Значить, по-перше, має вищу освіту, сільхозінститут. По-друге, він торгує, розумієте? Тобто людина, яка торгує і не торгує, це дві великі радності. Нам потрібно люди, які заробляють. Це більш конкретні, серйозні люди. Да. А всі остальні любителі, я їх люблю, поважаю, але вони дуже-дуже непрактичні. Да. Значить, ну, не домовилися ми знімати консультацію, але да, причина проста. Він нас добре не знає. Він нас добре не знає, не знає, в якому ракурсі ми подаємо інформацію. Каже, знімайте, викладуйте на свій YouTube канал, і я ознайомлюся, і дам ета. Ну, а, шановні, як би там не було, ми шукаємо спеціаліста. Вимоги наступні. Він повинен мати вищу освіту. По-друге, він повинен торгувати. Торгувати на ринку, мати магазин, оцей агро. Да.
І у нас є такий проект "Разом дешевше". На це він погодився. Тобто ідея наступна. Ми закупаємо в рулонах, затіняючи сітку, в мішках там добрива, мідний купорос, а розвішувати будемо тут на участки. Тобто він сказав, що якщо ми мирні, гарні і <laughs> веселі, то він нам буде допомагати. І знаєте, от є люди, з якими хочеться працювати. І я вже, скажімо так, маючи поважний вік, не нагружаю себе, знаєте, оцими знайомствами та співпрацею, які мене дратують. Тому, шановні друзі, значить, усі, кому ми сподобались, будь ласка, приїжджайте в гості, покажемо свої досягнення, ви розкажете про свої, але філософія у нас одна: менше роботи, більше задоволення. Тому пока-пока. З вами був канал "Щедрий сад та город". Ось так. Да, це ванна спеціально, будемо літо проважати тут. Все, пока-пока, посміхайтесь, тому що життя прекрасне.